Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки. Сьогодні ми відвідаємо Тустань. Це Прикарпаття. Тустань – це унікальна фортеця, яка була збудована на скелях, була дерев'яною спочатку.
Це на самій якійсь скалі.
Зупиніть відео на паузу і прочитайте з цих інформаційних таких стендів.
Але ж воно дерев'яне було.
Я зараз по всіх стендах тут пройдуся. Кому щось цікаво, зупиніть відео на паузу, почитайте, розгляньте картинки
9-го, 16 століття.
і продовжуйте дивитись відео. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео.
Бач, мам, коні ще були.
О, бачиш, які пацани сидять. Ага.
А я, кстати, вот дивись, я
В рівному теж такі всякі перепади, але воно гор немає, але воно рівно називається.
Я хочу в нього.
З квітня по жовтень, сину. Кожного року.
На цій картинці зображено, як виглядала стародавня фортеця Тустань.
Там ті показові те все дійство йде.
Ну, гарна фотографія буде.
Там йдемо, аж там. Там ще буде одна.
На вершину кам'яної споруди веде стежечка, зроблена з дощечок, є перило, зручно триматися, зручно йти. Бачите, скільки туристів, всі вийшли, всі любуються красою, фотографуються.
Іди сюди, іди покажи зеленого жука, іди сюди.
От такий величезний камінь, і тут була фортеця.
Іди сюди.
Покажи, яка зелена.
Дивись, він тільки що літав. Салфеточку нікому не
1982, 1980.
На фортецю веде одна стежечка, а спускатися з фортеці другою стежечкою, оскільки доріжка з дерев'яних дощечок вузька, аби туристи не заважали один одному. Виходите однією стежкою, спускаєтесь іншою. І коли ви спускаєтесь, ви бачите в лісі отакі великі каміння. І всі охочі, всі бажаючі, які мають силу і змогу, вилазять на ці каміння, роблять цікаві фотографії, спускаються і йдуть далі по маршруту. По маршруту буде ще криниця стародавня. Зараз ми до неї підійдемо. Ось це вже криниця. Глибина її 30 метрів 40 сантиметрів, і наверх до фортеці звідси подавалася вода. Це криниця зроблена в камінні, видовблена. І туди наверх, там де була фортеця дерев'яна, подавалася механізмом водичка.
Побачите?
Поряд з фортецею зараз існують тустанські джерела. Також відео на паузу, кому цікаво, читайте, є українська мова. На жаль, англійську мову я не знімав, я вважаю, що більша аудиторія нашого каналу україномовні українці. Тому перепрошую і прошу вибачення, хто не розуміє української, а розуміє англійську. Ну, англійську я не знімав. Хто бажає, приїжджайте в Тустань і все побачите. Оце джерела, діти набирають водичку, водичка прохолодна і дуже приємна на смак.
Ні, дай мне ручки. Дай мне ручки. Дай мне ручки.
А недалеко від фортеці Тустань, всього в декількох кілометрах, знаходиться такий цікавий водоспад. До речі, кому цікаво, як називається водоспад, пишіть в коментарях. Мені цікаво, як називається водоспад, і я дам відповідь. Такий цікавий водоспад, він є досить високий. Вода в ньому також прохолодна. Зараз літо, то водичка не дуже має великий потік. А коли приїхати сюди весною, під час танення снігу, тут трошки буде більше водички. Водичка чистенька, дзеркальна і прохолодна. В перший день відвідування нами Карпат це була Тустань фортеця і цей водоспад. А сьогодні на другий день ми починаємо підніматися на гору.
А як ми будемо другою дорогою йти?
Ще раз наголошую, кому цікаво, як називається гора і яка її висота, пишіть в коментарях, мені цікаво, як називається гора. Я дам відповідь. Підніматись нескладний маршрут, не дуже крутий підйом. Є круті підйоми, є дуже майже рівні, можна на тих ділянках легенько пройти, відпочити і набрати сили і знову підніматися на трошки крутіший підйом. Ось це такий, це вже крутий підйом на маршруті. Підніматись потрібно цим маршрутом, стартувати від цієї, не канатна дорога, це, як вона називається, лижники виїжджають на гору, це гірськолижний підйомник. Ось. Піднімаєтесь, починаєте стартувати від нижньої станції гірськолижнього підйомнику і так по дорозі йдете, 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 і це буде легший маршрут. До речі, на гору можна під'їхати машиною, автомобілем. За певну суму грошей місцеві мешканці своїм джипом завезуть вас на гору. Але ми тим маршрутом спускалися, я відео не знімав. Ним важче підніматися. Там завжди крутий підйом, або спуск, якщо ви спускаєтеся. Бачите, перед вами ділянка практично рівна. От до того сонечка, там де дерева, тінь від дерев і сонце, там от знов починається підйом. Можна спокійно відпочити, і ви вже бачили в попередньому кадрі, можна позбирати грибочки. А це вже перед вами майже
Зараз не давай. Ну, на
Я собі взяла в рот, що це.
вершина. Майже вершина.
Сохло.
Тут є, хто екстремал, можна спуститися велосипедом, є велосипедні такі маршрути. Одягати спеціальне обладнання, шолом, захист рук, ніг. І можна спускатися, хто ризикує. На вершині майорить наш прапор.
Вітер трошки вже його пошкодив, ну але це Україна, вона незламна, сильна, і прапор буде тут стояти довго і вічно. Ви тільки подивіться, яка краса. Українські Карпати. Ще раз наголошую, кому цікава назва гори, пишіть в коментарях, мені цікаво, як називається гора. На вершині є кафе «Колиба», де вас приємно нагодують, зігріють, якщо ви змерзли і прийшли в холодну пору року. І є цікаве меню, можна скуштувати якісь страви такі цікаві закарпатські. Карпатські, закарпатські, прикарпатські. В такому цікавому стилі, подивіться, я вам познімаю, ви дивіться, уважно дивіться і приїжджайте в Карпати на відпочинок. Хто має змогу. Також наголошую всім, хто має можливість, донатьте на ЗСУ. Є різні фонди, різні волонтери, які збирають кошти на ті чи інші потреби. Там дрони, тепловізори, там автомобілі, медикаменти. В даному кафе ми замовили макітру мандебурників та традиційну картошка фрі. Дякую всім за увагу. Дивіться наступне відео, де ми покажемо огляд нашого житла. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео.